Добрий день, малята, мої хлопчики, дівчата. Погляньте, що це? Вірно, кошик. А хто господар цього кошику? Надо відгадати загадку. Жовтим ліс пофарбувала, із полів врожай зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Вірно, дітки, це осінь, яка і зараз господарює. А осінь яка у нас? Щедра, багата. А чому її так називають? Бо вона збирає великий врожай, овочі на городі, фрукти у садку.
Ой, малята, подивіться, сьогодні у гості до нас прийшов їжачок, Колька Колючка. І з собою він приніс соковиті яблучка. Давайте розглянемо наші яблучки, які приніс нам Колька Колючка. Подивіться, яке це яблучко? Велике, зелене яблучко, круглої форми. Так. А ось це яблучко яке? Це яблучко червоно-жовте, да? Таке гарне, округлої форми, малята. Їжачок має багато друзів. І сьогодні він пропонує нам з вами зробити яблучка для його друзів-їжачків. Ну що, погодимося? Так, і я вас запрошую до нашої майстерні. Для роботи нам потрібна клейонка, дощечка, пластилін двох кольорів різних за розміром шматочки, стек, гілочка і тарілочка, на яку будемо викладати наші готові вже яблучка. Дітки, підготуємо наші пальчики для роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Мої пальці не ліниві, а моторні й кмітливі, можуть гарно малювати, можуть квіти поливати, можуть з іграшками грати, лоскотати шию киці, можуть грати всіх навчити, можуть діточок полічити.
Взяли менший шматочок, у мене він червоного кольору, розігріли його. Від своїх теплих пальчиків передали тепло нашому пластилинчику. Розім'яли, зробили, щоб він був м'якеньким. Угу.
Перетворюємо наш шматочок пластиліну на кулю за допомогою колових рухів. Заглиблення для нашої гілочки і з цієї сторони так само. Вставляємо нашу гілочку.